На Чернігівщині стартував літературний дитячий конкурс. Творчий батл між юними письменниками та поетами проводить обласна бібліотека для дітей.
Він буде тривати до дев'ятого листопада, завершується на День української писемності і мови, приурочений цьому вшануванню нашого мовного свята країни. Будуть подяки на завершення, будуть подарунки, і в рамках цієї програми цей конкурс буде фінансуватися.
У конкурсі передбачено п'ять номінацій: «Українська мова вільних людей», «Я, моя родина, Україна», «Моя мова, моя зброя», «Моєю мовою мріють, фантазують», «Намалюю природу словами». На електронну адресу бібліотеки уже надіслано десять творів юних письменників.
Наша бібліотека проводить конкурс «Барвінкова-веселкова українська рідна мова». Це конкурс літературної творчості для дітей двох вікових категорій з одинадцяти до вісімнадцяти років. Тут можуть приймати участь дітки як із Чернігівської області, так і наші міські діти.
До речі, у бібліотеці частенько проводять подібні акції. Нещодавно завершився конкурс малюнків, участь у якому взяли понад двісті п'ятдесят робіт юних художників.
Такі конкурси взагалі, вони несуть в собі таку потрійну навіть функцію, місію. Це розвиток дитячих талантів, по-перше, стимулювання їх, це як релакс в умовах війни, які діти вже в нас знаходяться в такої широкої саме війни. І вони, ці конкурси, вони сприяють тому, що діти, ну, відволікаються і вони рефлексують у свою, через свою творчість, свій біль, свої тривоги, свої страхи. Ну і це освітня, звісно, функція.
До складу журі літературного конкурсу увійдуть українські письменниці Валентина Михайленко, Валентина Мастерова та Наталія Марченко.